Настав час розкрити таємницю. Нарешті ми дізнаємося, хто ж це такі.
Минув ще рік, а ми досі, на жаль, не в золоті і всі босі, хоча готові вже для всіх роздати реп у всій красі. Біти крутив поміж текстів, лаве на кліп складав на стіл, щоб потім це віддати вам, так як завжди цього хотів. Було усе, і що пиздіть, я вкалував собі на дрім, при цьому не жалівши сил ні філок, ні фірмових рим. Та якось щось все тормоза не відпускають нас ніяк. Життя доросле, типу вже все менше часу на хіп-хап. Туди віддай, там занеси, як білка в колесі весь рік. За лайки кроси не купить, час як сука далі тік. Горил покинув був ведмідь, бо в кожного свої шляхи, та рани всі вже залежали, повертаємося до гри.
А, я. Ми знову тут, хоч навіть в принципі нікуди і не йшли. Взяли тайм-аут, щоб потім гучно прогреміть на всі боки для всіх своїх, хто як і ми. На цьому білому репу залип, щоб розгойдать ваші голови. Горила підкон тобі залили, доки на понді мутимо те, що ти чекаєш так давно. Багато часу пролетіло з ним, багато чого було, часом хуйня збивала з ніг, таком вставав і далі йшов. Навіть якщо буде проти весь світ, ми так і зробимо цей альбом. Хай нас все менше, боже духа, сука, розводить шляхи, та все ж образ нема ніяких, давно забиті всі цвяхи. Тож викупай, хто на бітах, саме ті хлопці з півночі, фірмовий стиль, лисих макак, саме тих лютих читачів.
Спроба вже бог знає, яка це по-новому все почати. Ми дістали тупо всіх, скільки можна ще мовчати. Це не прикольно зовсім, бо вся суть цього життя в том, що за кутом будинку чергова чека біда. Цього разу по любасу доведем все до кінця. У руці тліє косяк, ми розкажемо вам як. Їли ложкою битовуху, на галімом клали хуй. Білий це розкаже краще, ось тому його всі ждуть. Оббивав стіни палати, просідавши на бабло. В кипяток ниряли ноги, м'ясо тупо як в кіно. Білим дико не везло, там зло в пріоритеті. Заваліть усі їбала, північ знову на паркеті, чуєш?